Казка про страх темряви. Тимошка і темрява. В одному місті, не дуже великому, але й не дуже маленькому, дуже схожому на те, де живеш ти, жив був хлопчик. Звали його Тимофій, а батьки та друзі називали його Тимошка. Був Тимошка дуже хорошимком, мав багато друзів, завжди був радий допомогти іншим і нічого не боявся. Вірніше, майже нічого не боявся, окрім темряви. Де б він не був, у що б не грав, як тільки починало темніти, він одразу поспішав додому, ближче до мами й до тата. Та й спати він не лягав, поки мама не запалювала настільну лампу біля ліжечка. Вночі хлопчик з кімнати своєї вийти боявся. Якщо слід було сходити за водою або в туалет, він одразу кликав маму. «І чого ж ти боїшся?» – питала мама. «Тут же нічого і нікого немає». Як немає? А темрява. Але одного разу сталася з Тимошкою така от історія. Одного літнього вечора грав він із хлопцями в м'яч у сусідньому дворі. Загрався та й не помітив, що почало темніти. А коли помітив, що вже сутінки згущаються, відразу кинувся додому. Для того, щоб потрапити у свій двір, слід було пройти під мостом. Так ось, пробігаючи під тим самим мостом, хлопчик почув, що над його головою хтось плаче. Підняв він голівку і побачив, що на мосту сидить малесенька дівчинка, приблизно його віку. Вона і плакала. Сльози текли по її худеньких щічках і падали на коротку сіру сукню. «Ох, бідна», – подумав хлопчик, напевно, вона забралась туди, а злізти не може, ось і плаче. Оскільки Тимошка був добрий і сміливий хлопчик, він, звичайно, вирішив дівчинці допомогти і став забиратися на міст. Він навіть про темряву забув, так йому шкода бідолашку стало. Через хвильку Тимошка вже сидів поруч із нею. «Ти чого плачеш? Боїшся? Давай руку, я допоможу тобі спуститися». «Я не боюсь спускатися, я через інше плачу», – тихо відповіла дівчинка. «Так чому ж ти плачеш? Може, я все-таки допоможу? Я плачу, бо зі мною дружити ніхто не хоче. Усі мене бояться», – пояснила дівчинка. «Як бояться? Чого тебе бояться? Кому ти можеш шкоду заподіяти?» – здивувався хлопчик. «Не знаю кому, але всі мене бояться. А мені так хочеться мати друзів». «Так давай я буду твоїм другом», – запропонував Тимошка. «Як тебе звати?» «Темрява», – відповіла дівчинка. «Як темрява? Та сама темрява, що вночі буває?» – здригнувся хлопчик. «Так, та сама. Ось бачиш, і ти мене злякався, і дружити більше не хочеш. А я ж нічого поганого не роблю, тільки приходжу на землю, коли заходить сонечко, як мене вчили мої батьки. Мама темна ніч і тато король сутінків. А ти правда нічого поганого не робиш?» – запитав Тимошка тремтячим голосом. «Правда, нічого, нічого поганого», – відповіла темрява. «Але я все-таки тебе боюся». Що ж робити? Хлопчик не знав, як вчинити. Йому було шкода темряву, але ж він її боявся. Навіть відсахнувся трошки. Темрява й Тимошка сиділи на мосту, дивились одне на одного і не знали, що робити.
Як допомогти одне одному? І раптом місяць, який спостерігав за ними з висоти, спустився нижче і заговорив: «Я знаю, як вам допомогти. Вам все-таки треба подружитися. Тоді у темряви буде друг, і вона не буде засмучуватися. А ти, Тимошка, перестанеш боятися, адже ми не боїмося своїх друзів, вірно?» Темрява і Тимошка вислухали пораду місяця, і їм здалося, що він правий. «Ну, давай подружимось», – запропонував хлопчик. «Давай», – погодилась темрява і простягнула йому свою руку. А Тимошка посміхнувся і простягнув у відповідь свою. «А тепер мені пора додому», – сказав хлопчик. «Адже вже дуже пізно. Мама переживає, а я завжди завидно повертаюся. А давай я тебе до будинку проведу», – запропонувала темрява. І вони пішли по вулиці. Хлопчик Тимошка і його подружка Темрява. І Тимошці було ні крапельки не страшно. З тих пір Тимошка не боїться темряви. Йому вже не треба запалювати лампу, коли він лягає спати. А темрява, коли спускається на землю, завжди йде провідати свого друга. «Здрастуй, друже», – говорить темрява. «Здрастуй, темрява. Я такий радий, що ти прийшла», – відповідає Тимошка. «Ну а тепер лягай спати», – каже темрява. «А я буду стояти поруч і відганяти погані сни, якщо вони раптом будуть наближатись до твого ліжка». «Спасибі, подружко», – говорить хлопчик. Тиша і спокій огортають його, немов тепла пухова ковдра. Він закриває очі і засинає міцним безтурботним сном, а темрява стоїть поруч і охороняє сон свого друга.